Про вершників апокаліпсису або що нас очікує. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати коментар з приводу візиту нашої делегації в Сполучені Штати Америки. Там ця фотографія, яку я вперше побачив на сторінці пані Оксани Давиди, де стоїть посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова, де стоїть голова Офісу президента Андрій Єрмак, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і міністр оборони Рустем Умеров. І дуже багато вже є фотожаб на цю фотографію. Зокрема, серед тих фотожаб є і така карикатура, де чотири вершника апокаліпсису. І ви знаєте, це фото дуже сумне. Надзвичайно сумне, тому що, ну, я не знаю, це якісь сталінські часи, тобто це люди, які офіційно представляють Україну, вони вилізли тільки що з окопу чи як? Чи доречним, там, не знаю, для посла України в Сполучених Штатах Америки, коли вся увага світу була зосереджена там на Україні, на наданні допомоги Україні. Ну, наша посол відкривала сімейний ресторан в Сполучених Штатах Америки, чи могла вдягнути кросовки під спідницю. Це ж обличчя держави. Знову ж таки, дивлячись на них чотирьох, вони представляють Україну. Ну, це просто жах. А хто з них є українцем? Хто з них працює в інтересах України? Тобто є по духу українцем? Хто з них є по крові українцем? І коли ви говорите, що це, знаєте, нам нав'язали таку певну меншовартість, цього не можна казати і так далі. Знаєте, Україна за оцим останнім переписом, який в 2000-х роках був, ми моноетнічна держава. У нас тотальна більшість, там 78% етнічні українці. Ми держава, яка народжує геніальних творців, геніальних поетів, геніальних інженерів. Все, що зв'язано з польотами, пов'язано з етнічними українцями. В нас купа винахідників. Ну, взагалі, ми одна, на мою думку, на моє глибоке переконання, ми одна з найталановитіших націй. І як може таке бути, що нас на міжнародній арені представляють всі, крім українців? Як може таке бути, що Арахамія, якому намалювали образ волонтера, який отримав громадянство з рук Петра Порошенка, і через 4 роки пішов в Верховну Раду, всупереч закону, насправді, тому що хоча б 5 років мав бути. Пішовши в Верховну Раду, він зараз є головою найбільшої парламентської фракції, і він вирішує, як будуть жити українці. Той, хто не має з Україною нічого спільного. Для нього Україна – це бізнес-територія, на якій треба торганути.
В першу чергу землею і надрами. І він вирішує, він розказує нам, українцям, які вкорінені в цю землю, в яких діди, прадіди там в глибину віків і тисячоліть тут жили, він нам розказує, як ми маємо жити. Це ж абсурд. Такого не може бути. Це все відбувається, знаєте, від такої тотальної, тотальної якоїсь безкарності. Або в рядочок, як сиділи перед тим, так само Сполучені Штати Америки, коли летіли і сиділи. Володимир Зеленський, Андрій Єрмак і Рустем Умеров. І вони представляють Україну. Хто з них українець? І це, знаєте, в нас є така дійсно глибинна меншовартість, яку нам нав'язали. Проте, слухайте, ну, є Ізраїль, це держава єврейського народу. Є Польща, це держава польського народу. Україна – це держава чия? Я вважаю, що Україна – це держава українського народу. І нам потрібно з цим наводити лад. Але, власне, я не про це хотів сказати в цьому сьогоднішньому відео. Про вершників апокаліпсису. Ви знаєте, глибинні метафізичні символи, вони по-різному дуже можуть себе проявляти. Якщо ми говоримо про тих чотирьох вершників, то там перший – це була чума, другий – війна, третій – голод, четвертий – смерть. Чума, ну, в якомусь метафізичному вигляді можна загальновідому болячку критикувати обмеження волі людини внаслідок цієї болячки, нібито з турботою про нас не можна було, тому я цього називати не буду, але, умовно кажучи, чума у нас пройшла. Війна. Саме з України почалася насправді Третя світова війна. І це кажу не я, ну тобто не я перший. Першим в офіційному публічному просторі це сказав Папа Римський Франциск ще в 2015 році. Він сказав, що латентна фаза, ну приблизно я своїми словами передаю, що латентна фаза Третьої світової війни вже йде, говорячи про ситуацію в Україні. Дивлячись на те, що відбувається зараз, на те, як воює Ізраїль-Палестина, на те, як за півкроку ми знаходимося, людство знаходиться від війни Китай-Тайвань, Північна Корея, Південна Корея, Сербія, Косово, взагалі весь Близький Схід, що там буде відбуватися. Ну, ситуація дуже-дуже насправді складна. Голод. Понад 800 мільйонів людей в останньому році не доїдало.
в світі. Понад 800 мільйонів. Найбільший, найвищий індекс голоду на Мадагаскарі. На Мадагаскарі, який годував майже третину Африки в свій час, коли земля там належала державі. А потім відбулися ефективні реформи, земля перейшла до ефективних власників, і починаючи як мінімум з 2013 року, тобто вже 10 років, на Мадагаскарі найвищий індекс голоду в світі. Земля перейшла ефективним власникам, транснаціональним корпораціям. Чому я на цьому акцентую увагу? А тому що в нас з 1 січня вже нібито офіційно зможуть купувати українську землю іноземці і корпорації. Там є багато, достатньо багато насправді механізмів. По суті, ця вся земельна реформа, так би мовити, організована Зеленським і проголосована разом Зеленським, Порошенком і Пінчуком, ну тобто Вакарчуківським голосом, вона організована як процес, щоб земля перетекла з рук українського народу в руки когось іншого. Це обезземелення, це не реформа, це обезземелення українців. І от ми, українці, український народ, будучи вкоріненими в цю землю, переживши страшні голодомори, найстрашніші злочини геноциду, відомі в історії нашої цивілізації, пройшлися саме по нашому етносу, по нашій українській крові. 32-33 рік, 10,5 мільйонів вбитих голодом українців. І ми чомусь такі наївні, такі впевнені, голоду не буде. Ну так, ми в 90-х були впевнені, що війни не може бути. Хто на нас нападе? У нас третій ядерний запас, у нас потужна армія, у нас ВПК п'яте чи шосте в світі було на той момент часу, ми космічною державою були. Хто на нас може напасти? Ви що, яка війна? Щоб мільйони людей в війні були задіяні. Пройшов час, і що ми отримали? Але повернемось до голоду третього вершника апокаліпсису. Я не просто так приклад Мадагаскару навів. Там голод відбувся не тому, що земля стала погана. Ні, земля далі родить, врожаї збирають великі. Просто врожаї вивозяться. І гроші, зароблені на вивезених врожаях, йдуть не жителям Мадагаскару, не корінному народу, не громадянам Мадагаскару, а транснаціональним корпораціям. Що таке був голодомор? Продукцію, вирощену на українській землі, вивозили з України, створювали штучний голод, від якого померло 10,5 мільйонів людей. Було вбито 10,5 мільйонів людей. 42 мільйони гектарів сільськогосподарської землі в Україні. Вона здатна прогодувати сотні мільйонів. І навіть в найгірші роки Не було такої посухи, таких поганих умов, щоб вона не здатна була прогодувати той народ, тих людей, які жили на ній безпосередньо. Тобто все відбувалося з допомогою штучності, вивозилася продукція. А тепер уявіть собі на секунду, а що буде, якщо продукція буде вивозитись так само, але там вивозили продзагони, яким допомагали там НКВДисти, Червона армія, там і інші кати українського народу. А зараз буде вивозити ефективний власник. Ну зараз, через 2 роки, через 3 роки. Ефективний власник, він же ж власник, він має право. Нащо йому продавати за $100 тут щось, якщо він може продати за $300 в Євросоюзі, до прикладу. Це я умовно кажу. Ну він же ж має право? Має право. А собаки Авакова відреформовані будуть захищати приватного власника чи українські інтереси? Як ви думаєте? А ви не бачите того, як впродовж років після 2014 року, як вирощували своїх окремих прислужників режиму, яких завдання заглядати в рот начальству, виконувати всі його вказівки, для того, щоб якусь маленьку комісію передавали йому, і щоб вони жили заможно, з дорогими машинами, крутими маєтками там і так далі, і так далі. Ця загроза реальна, об'єктивно існуюча. Ну і четвертий вершник – смерть. Вона вже крокує, крокує дуже сильно. Кількість вбитих українців величезна, кількість поранених воїнів дуже велика, кількість вбитих цивільних величезна. Може стати ще більша. Путін готується до затяжної війни. Путін перевів економіку на військові рейки. ВПК працює в 3 зміни. Ще не досягло піку своєї потужності, але вже насправді працює просто надзвичайно. Краще, ніж західне. Про це пишуть західні аналітики. А що з нашим ВПК? Ми почали в 3 зміни випускати хоча б собі набої. Генерал Бен Ходжес, генерал Сполучених Штатів Америки, каже, ви ж можете набої, снаряди собі випускати. Можливо, вам там треба порох, селітра, там ще щось, ми можемо передавати, але ви ж виробництво можете запустити в себе. Він командувач одного із штабів армії Сполучених Штатів Америки колишній. І він це говорить прямим текстом. І ми це говоримо. І що? І нічого. Дуже піклуються про Україну, поїхали випрошувати.
Нам треба готуватися. Знаєте, я думаю, що дійсно зараз людство здає свій екзамен на виживання, як казав Микола Руденко. І те, як воно його здасть, в першу чергу залежить від того, як його здадуть українці. От зараз ми його здаємо. І нам треба добре бачити ті всі загрози, глибоко їх усвідомлювати. І час вже починати протидіяти. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.